Добрий день, шановні члени журі! Мене звуть Рощина Софія, я учениця 9 В6 класу Товариства з обмеженою відповідальністю «Центр освіти Оптіма». Я пропоную вашій увазі дослідницьку роботу на тему «Мережева пародія як фольклорне явище». Останнім часом в інтернет-просторі, месенджерах набуває популярності явище пародії. Наше дослідження присвячене питанням, пов'язаним із визначенням причин такого інтересу та аналізу пародійних текстів, що й складає його актуальність. Визначення та становлення пародії як метажанру. Проблеми визначення пародії. Визначення пародії є досить проблемним питанням на сьогодні, оскільки загальна оцінка цього явища залишається суперечливою як у розвитках вітчизняних, так і зарубіжних літературознавців. Головна проблема, яка виникає при визначенні пародії, це питання семантичного поля, тобто окреслення критеріїв її відмежування від інших літературних або мистецьких явищ, зокрема сатири і стилізації. Інша проблема у визначенні пародії полягає у неможливості її точної ідентифікації відносно того чи іншого літературного рівня, коли ми говоримо про родожанрову класифікацію. Отже, ми приходимо до висновку, що у досліджуваному явищі наявні ознаки надродового метажанрового утворення, що передбачає відсутність прив'язки жанру до конкретного літературного роду та може проявлятися одночасно у різних сферах культури. Визначення пародії в українському літературознавстві. Пародія як літературне явище існує в кожній літературі світу. Вона має багатовікову історію та неодноразово досліджувалася літературознавцями різних країн. З'явившись ще за часів античності, вона стала невід'ємною частиною народної творчості, а також супроводжувала розвиток мистецтва. Перші прояви пародійності ми знаходимо у відомого давньогрецького поета, батька комедії Аристофана. Розквітом науки про пародію вважають межу 19-20 століть, коли в українській та зарубіжній літературі з'явилися роботи, які використовували засоби цього жанру та визначні твори пародії. Таким чином, ми можемо зробити висновок, що пародія, з'явившись у давні часи і презентуючи, умовно кажучи, вторинний текст, спершу побудований на принципі наслідування відомих творів, розвивалася протягом століть, набуваючи нових якостей. Функціонування пародії в мережі інтернет.
Відображення пандемічної реальності в мережевій українській пародії. Для пародії часи пандемії стали її розквітом. Люди, налякані ситуацією у світі та невизначеним майбутнім, за ці 2 роки написали чимало віршів, пісень та цілих творів. Одним із джерел ковідних пародій стали колядки та щедрівки, які виконуються під час новорічних свят вже багато поколінь. Ще одним жанром, який відреагував на реалії пандемічної ситуації в світі, став інтернет-мем. Так, безперечно, пандемія COVID-19 забрала життя та здоров'я багатьох людей, деяких залишила без роботи чи просто змусила жити в постійному стресі цілих 2 роки. Але для фольклорної пародії цей час став розквітом. Зараз, коли проблеми COVID-19 відійшли на другий план, весело подивитися на всі ці пародії та згадати ту паніку та ажіотаж. Художні особливості воєнної фольклорної пародії. Фольклорна пародія існує вже не одне століття, але у 2022 році, після повномасштабного вторгнення в нашу країну російських військ, цей жанр набув нового значення для українців. Інтернетом почали поширюватися постери, фотографії з білбордів, малюнки з зображенням визначених постатей нашої культури, зокрема літературних діячів. Твори мають переважно єдину структуру – цитата з тексту відомого українського автора і його карикатурне зображення, яке у сучасному стані війни набуває нового значення. Опрацьований матеріал дав змогу переконатися в нашій силі духу та незламності. Незважаючи на важкі часи, які ми зараз переживаємо, наші люди займаються своєю улюбленою справою, надихаючи мільйони українців. Ми не дамо нікому сумніватися щодо нашої перемоги, ніколи не опустимо руки, бо така наша українська доля. Наше прагнення до свободи, до кращого життя переможе будь-що. Ми разом відбудуємо нашу неньку Україну. Аналізоване нами явище пародії, яке набуло популярності у мережі інтернет та месенджерах, з одного боку стає свідченням розвитку української народної творчості у ХХІ столітті, з іншого – демонструє зміни, що відбулися у свідомості сучасного українського суспільства, яке переживає злет національної свідомості в боротьбі з загарбником. Систематизувавши сучасні наукові погляди на проблему визначення пародії, ми виявили, що у досліджуваному явищі наявні ознаки надродового метажанрового утворення. Це передбачає відсутність прив'язки жанру до конкретного літературного роду, оскільки може проявлятися одночасно у різних сферах культури. Дякую за увагу! Якщо під час моєї доповіді у вас з'явилися запитання, я з задоволенням на них відповім.